Поліцейським,
Хорошо.
Це рекомендації.
це наше приміщення. Ми не прийшли до вас додому. Якщо ми прийшли до вас додому, то питань нема.
Так ми не прийшли до вас, а ви зараз вдома знаходитесь?
Ви прийшли до нас. Ви прийшли до нас.
Ви зараз вдома знаходитесь?
Вы здесь живете? Державна установа.
Це державна установа.
Мы пришли к вам.
Так.
Правильно?
Так.
Але ж я повторюю, є методичні рекомендації, які ми, поліцейські, повинні дотримуватись.
Так це лише методичні рекомендації.
Поліцейський, який здійснює пропускний режим, він повинен був зараз вас обшукати металошукачем, перевірити ваші речі, тому що, повторюю, є випадки антитерористичних проявів.
Мы не на блокпосту стоим. Это режимный объект.
Мы, получается, террористы, да?
Проверь.
Мы, получается, террористы.
Террористы, да. Мы пришли с гранатами сюда, с автоматами.
Я показав, ознайомив.
Да.
Не знаю, с чем мы пришли.
Я ознайомив, у зв'язку з чим заборонено вести зйомку.
Ну це ж рекомендації. А так ви ж кажете, що ви підтримуєте.
Рекомендація, але ж це і є документ.
Конституція України це що?
Конституція України теж документ.
А так 34 стаття Конституції України що сказано?
Ну, я ж повторю, ви прийшли до нас, ми виконуємо.
Ну ми не к вам домой прийшли, ми прийшли в державну установу.
Правильно.
Маємо право фіксувати.
Це ви так думаєте, що ви маєте.
Це ми так думаємо?
Так.
Это же не блокпост. Это не блокпост.
Ну, при чому здесь блокпост? Я вам показав.
Режимный объект, вы сказали.
Чітко здесь прописано, що заборонено фото-відеофіксація. Може, ваша дочка не хоче це бачити і прочитайте ви
Я
У мене є Конституція, навіщо мені якісь рекомендації?
тоді. Я вам зараз не... Вот. Вот.
рекомендую.